Хочу поговорити сьогодні з вами про таке захворювання, як попкорнова хвороба. Особливо хочу, щоб мене почули підлітки, тому що зараз серед підлітків дуже поширене паління електронних сигарет, тому це дуже такою є великою проблемою. Отже, попкорнова хвороба або як електронні сигарети уражають легені. Що таке попкорнова хвороба, або ще називають хворобою вейперів, або її ще називають евалі зараз, активно поширюється серед нашої молоді. Отже, лікарі б'ють на сполох. Останнім часом в соціальних мережах все більше ви можете побачити застережень на рахунок цієї хвороби і не дарма. Попкорнова хвороба – це пошкодження легень, асоційоване з курінням електронних сигарет і вейпів. Першими жертвами цієї недуги стали працівники заводів з виробництва попкорну через те, що вони вдихали ароматизатор, назва його діацетил. Це така хімічна речовина зі смаком вершкового масла. Саме цю речовину додають у рідини для вейпів задля теплого, приємного смаку, і він буквально спалює наші легені. Сьогодні цей компонент виявляють у деяких рідинах для вейпів, хоча у складі його не зазначають виробники. Дослідження показали, що багато рідин для електронних сигарет, особливо ті, що мають масляні або солодкі смаки, наприклад, карамель, ваніль, деякі фруктові смаки, містять діацетил. Він є безпечний при вживанні в їжу, тому і додається, да, в попкорн, але при вдиханні може викликати незворотні зміни у легенях. В легенях поступово з часом формується склероз, утворюються рубці, які не розсмоктуються. І якщо подивитися на рентгенограмі, то такі легені нагадують попкорн. Вперше лікарі діагностували цю хворобу у 2012 році, коли люди почали масово палити вейпи і одноразки. Найбільшого поширення хвороба набула під час спалаху в США у 2019-2020 роках, коли кількість тоді госпіталізованих перевищила 2,5 тисячі осіб. І це були молоді люди, які курили вейпи. Було зафіксовано тоді і 68 смертей навіть. При рік вживання електронних сигарет достатньо для того, щоб призвести до фатальних наслідків. Фахівці радять у разі появи тривалого кашлю, задишки, болю в грудях, нудоті негайно звернутися до лікаря. Але слід пам'ятати, що при появі симптомів зміни в легенях можуть бути уже незворотними, які вже неможливо вилікувати. І лікарі попереджають, не варто вважати вейпи безпечною альтернативою звичайним сигаретам. Це далеко не так. Особливо це стосується підлітків, які нерідко захоплюються зараз масово одноразками з яскравими смаками, навіть не замислюючись над наслідками, які можуть бути в майбутньому. Тому бережіть себе та будьте здорові!